Друзі, вітаю! Ми зараз в Парижі, я зараз в Парижі, і перед нами є ось ця гарна вежа, витвір людських рук. Це світло, цю вежу можна бачити здалека, її не заховаєш. Вона дуже красива. Що я хочу цим сказати? Із слів Христа, з Євангелії ми знаємо те, що ми є світло для світу. Тому ми не повинні ховати, заховувати християнство своє, ховатися десь. Ми не повинні заховувати світло, ми повинні бути на виду, як місто на вершині гори. Ми повинні світити. Люди повинні знати, що ми християни. В навчальному закладі, на роботі, де б ми не є, в автобусі, коли ми подорожуємо. Хай допоможе нам Бог. Я хочу закликати всіх нас, користуючись нагодою. Випромінюємо світло. Несім світло, несім Христа цьому світові. В цьому є місія від Бога для нас. І хай ця вежа нам нагадує, що ми, як християни, видимі наяву. Ми не можемо заховатися. І світло, яке ми повинні нести, це світло Христове. Ми повинні її нести. Люди мають бачити Божі діла, добрі діла і прославляти Господа. Хай в цьому нам всім допоможе Господь. А ця вежа хай нам нагадує. Будьте благословені, будете мати можливість, завітайте в це місце і понасолоджуйтеся цим гарним місцем, краєвидом. Благословіть!